Лише уявіть, у вашої дитини істерика, спочатку вдома, потім на майданчику, і тепер ввечері ще й в магазині. Звичайно, це все виснажує, дратує, викликає розпач, провину, інколи навіть гнів. У когось це, звичайно, перша дитина, хтось не пам'ятає такого зі старшими, а навколо десятки порад. Це маніпуляція, ви розбалували свою дитину, а ще й гірше починають казати: ой, з вашою дитиною, напевно, щось не так. Але що, якщо істина зовсім інша? У цьому відео я розкладу все по поличкам. Чому насправді виникають істерики, як на них реагувати і що робити, щоб це більше не було проблемою для вашої родини. Гарантую, після перегляду цього відео ви подивитеся на дитячі емоції зовсім по-іншому. Перш за все, потрібно зрозуміти, що істерики – це абсолютно нормальна частина розвитку дитини. Це стосується не лише вашої дитини, малюки усюду. Навіть ті спокійні, яких ви бачите в інстаграмі, також переживають сильні емоції і вчаться їх контролювати. Думайте про істерику як про прояв того, що ваша дитина поводиться відповідно до свого віку, кидає речі, плаче. Пам'ятайте, бути людиною – це важка робота, і ваш малюк працює над цим лише кілька років. Звичайно, у всіх нас бувають погані дні, правда ж? І такі бувають у дітей. Проте, коли це трапляється з дитиною, дитина не завжди може це сказати словами, чи не завжди може контролювати свої емоції. Над цим ми працювали з вами десятиліття, діти цьому лише вчаться. Тому замість того, аби приймати істерику як щось по типу «ой, потрібно це негайно виправити або зупинити», спробуйте побачити в цій частині зростаючу незалежність вашої дитини. Це їхній спосіб сказати вам: «Я розчарований, допоможи мені зрозуміти, як із цим всім впоратися». Істерики, ще раз повторюю, це нормальна частина розвитку вашої дитини. І зрозумівши це, ви зможете впоратися з ними з меншим стресом і більшою терплячістю. Тож наступного разу, коли у вашого малюка буде істерика через колір чашки, зробіть просто глибокий вдих, можна ще й ковток кави. І нагадайте собі, це просто малюк, який поводиться відповідно до свого віку. Істерики бувають різні, вони можуть бути емоційними та фізичними. Обидва варіанти є нормальними. Якщо ваша дитина переживає емоційний зрив зі сльозами, драматичними схлипуваннями або більш фізичними такими проявами, як удари, штовхання чи кидання предметів, це все є абсолютно нормально. Це не значить, що ваша дитина неконтрольована, агресивна. Це просто говорить про те, що вона переживає емоції і намагається їх позбутися єдиним відомим для неї способом. Ваша дитина, вона непогана, це не значить, що ви як батьки зазнали невдачі.
Малюки, вони не народжуються з вмінням спокійно справлятися з емоціями. Тому, коли вони відчувають розчарування чи засмучення, вони можуть плакати, бити, штовхати, кидати, щоб висловити таким чином свої почуття. Це, звичайно, не весело, але це їхній спосіб сказати «допоможи, я не знаю, що робити з усім цим». Найважливіше тут залишатися спокійним. Знаю, це легко сказати, важко зробити, але мета в тому, щоб не зупинити істерику відразу, а в тому, аби плисти разом із хвилею емоцій вашої дитини і дозволити їй виражати свої почуття безпечно та без шкоди для себе і оточуючих. Якщо ваша дитина б'ється або кидає речі, і це несе загрозу для неї та оточуючих, настав час встановити межі. Ви маєте сказати, злитися – це нормально, але кидати іграшки або битися не можна. Замість цього ти можеш просто потупотіти, наприклад, ногами. Коли ви зрозумієте, що істерика, чи то емоційна, чи фізична, є нормальною частиною розвитку, ви зможете реагувати на них із більшою терплячістю. І пам'ятайте, поведінка вашої дитини не визначає ваших батьківських навичок. Малюки лише вчаться, і ви також. Будьте м'якими як до себе, так і до дитини. Забудьте про логіку, лекції та підкупи під час істерики. Коли ваша дитина перебуває в стані емоційного зриву, її здатність мислити логічно вимкнена. Частина мозку, яка відповідає за логіку та прийняття рішень, тимчасово не працює. Тому спроба читати лекції, логічно щось пояснити під час істерики або підкупити дитину – це все не впрацює. І в більшості випадків це лише буде погіршувати ситуацію. Під час істерики мозок вашої дитини переповнений емоціями. І вона не здатна обробити ваші слова чи логіку. Це схоже, знаєте, як ти хочеш підключити Wi-Fi, але світло відключене і нічого не працює. Замість того, аби відразу переходити в режим «треба все виправити», зосередьтеся на тому, аби просто залишатися спокійним і бути поруч з вашою дитиною. Вашій дитині зараз не потрібні уроки, їй потрібна ваша емоційна підтримка. Це може виглядати приблизно так. Дитина істерика, ви сидите поруч, можете запропонувати обійми, якщо дитина, звісно, до цього готова. Або просто можете сказати «я тут, коли ти будеш готовий». Залишайте пояснення на той момент, коли ваша дитина заспокоїться, і її мозок, точніше та частина, яка відповідає за логіку, почне працювати. Наступного разу, коли ви опинитеся в епіцентрі істерики, утримайтеся від спокуси пояснити, чому вони не можуть піти, наприклад, на майданчик під час дощу, хоча це може, звісно, виглядати дуже привабливо для дитини. Зосередьтеся лише на тому моменту, аби просто пройти цей момент зі співчуттям. Знайте, що логіка буде корисна пізніше, коли ваша дитина буде готова слухати та розуміти. Навчіться робити паузи. Перш ніж щось сказати або зробити, спокій – це ключове. Пауза, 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 пауза. Я знаю, що здається, ніби це найскладніше, коли ваша дитина кричить у черзі в супермаркеті, і ви відчуваєте на собі всі ці погляди інших людей, але вам потрібно взяти момент.
аби заспокоїти власну свою нервову систему, перш ніж почати реагувати. Це може здаватися таким простим, якимсь неважливим методом, але насправді це є один із найпотужніших інструментів, який у вас є. Чому? Ну, тому що ваша дитина буде відчувати ваш емоційний стан. Якщо ви спокійні, ваша дитина заспокоїться теж швидше. Коли починається істерика, звичайно, природньо хотіти втрутитися і виправити все, але ваша швидка реакція може загострити лише ситуацію. Замість цього спробуйте зробити глибокий вдих, або навіть декілька. Нагадайте собі, що істерика вашої дитини – це не надзвичайна ситуація, це нормальна частина емоційного розвитку. Роблячи паузу, ви дозволяєте собі подумати і відповісти усвідомлено, а не діяти через роздратування. Це не означає, звичайно, що ви маєте бути майстром дзен 24/7. Це означає лише те, що ви маєте взяти цей маленький момент, щоб заспокоїти себе і поділитися своїм спокоєм зі своєю дитиною. Як тільки ви зробите паузу, ви будете набагато краще підготовлені до того, щоб впоратися з ситуацією доброзичливіше і терпляче. Ось і вся магія. Коли ви залишаєтеся спокійними, істерика, звичайно, закінчується набагато швидше. Тож наступного разу, коли у вашого малюка буде істерика, зробіть паузу, глибокий вдих, нагадайте собі, що поділитися своїм спокоєм – це найважливіший шлях до того, аби швидше заспокоїлася буря. Думайте короткостроково та довгостроково. Коли ваша дитина знаходиться в стані істерики, може здаватися, що це єдина мета – пережити саме лише цей момент. І це, звичайно, важливо. Але також не менш важливо думати про більш широку картину. Керувати істериками – це не лише спосіб впоратися з сьогоднішньою кризою. Це також можливість створити емоційний набір інструментів для вашої дитини на майбутнє. У короткостроковій перспективі вашою метою, звичайно, є заспокоїти саме цю ситуацію. Це може включати пропозиції, обійми, перенаправляння їхньої енергії або встановлення м'яких меж. Ваша мета – допомогти дитині відчути, що її бачать, її підтримують, її не карають та не засуджують. Але у довгостроковій перспективі кожна істерика – це шанс навчити вашу дитину важливих емоційних навичок. Як їхній емоційний тренер, ви допомагаєте їм навчитися справлятися з розчаруваннями, невдоволеннями і всіми тими іншими сильними почуттями. Ви вчите дитину розпізнавати свої емоції, виражати їх здоровим способом та впевнено проходити через них. Хоча може здаватися, що ви просто справляєтеся з однією істерикою, за іншою, але пам'ятайте, що кожна істерика допомагає розвивати здатність вашої дитини справлятися з емоціями у процесі дорослішання. Керуючи моментом зі спокоєм та турботою, ви створюєте основу для емоційної стійкості на все життя вашої дитини. Тепер, коли ми розглянули 5 ключових моментів, які потрібно знати про істерики, зробимо крок назад. Отже, істерики – це не просто випадкові сплески емоцій.
Це важлива частина розвитку вашої дитини. Хоча вони можуть бути виснажливими, кожен зрив – це можливість допомогти вашій дитині емоційно зростати. Чим більше ви розумієте і реагуєте спокійно, тим швидше ви побачите, що ці істерики стають коротшими, менш інтенсивнішими та рідшими. Ви – це спокійний та надійний провідник для вашої дитини, який допомагає їй проходити через важкі моменти, але водночас навчає важливих емоційних навичок на майбутнє. Немає потреби в криках, тайм-аутах чи підкупах, лише терпіння, розуміння і багато глибоких вдихів. Кожна істерика – це шанс налагодити зв'язок, допомогти дитині відчути себе в безпеці, у вираженні своїх сильних почуттів і показати їй, що ви поруч, незалежно від обставин.